Всім привіт! Сьогодні настав час познайомити з новим героєм злиття Угір Змієїд. Розповім про його навички та для кого він буде корисним. Поїхали! З першої навички атакує одного ворога і з ймовірністю сто відсотків при книжках краде один довільний бонус і потім накладає на ворога блок бонусів на два ходи. Це корисна базова навичка вже за те, що ймовірність сто відсотків. Це буде корисно в першу чергу на гідрі, але як корисно, це більш підстраховка, бо нам, як ми знаємо, потрібен масовий блок бонусів. Перейдемо до його другої навички. Атакує всіх ворогів, знімає всі бонуси і накладає слабкість. К Д цього навика йде три ходи, тому в цілому теж виглядає непогано на гідрі і також в битвах на арені. Але якщо казати окремо про гідру, то якщо ми йдемо з масовим блоком бонусів, нам це зняття не потрібно, тільки слабкість. А для арени цілком корисний навик, бо він буде знімати всі бонуси суперників по типу принца Каймера, але, на жаль, без контролю. Але буде йти слабкість, щоб наш дамагер пробивав команду суперника. І перейдемо до його третьої навички. Тут в нас більш розгорнуто розповім, тут в нас К Д йде три ходи, теж дуже круто. Що в нас робить ця навичка? Накладає на команду збільшення точності п'ятдесят відсотків на два ходи. І також накладає збільшення захисту шістдесят відсотків на два ходи на всіх союзників, у яких захист дорівнює атаці або вищій за неї. А якщо атака союзника вища за захист, натомість накладає на нього збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи, тобто бафає наших дамагерів або саппортів. Тут слід відмітити, що пріоритет теж гідра, бо завдяки бафу точності можна зібрати бюджетну команду. І його бафи теж корисні, будуть тримати команду на плаву. На арені ця навичка теж непогана, бо бафає дамагера, особливо з бомбовиками, бо бафає точність і плюс баф атаки. І саме особливе це його пасивна навичка. Миттєво активує другу навичку, яка в нас знімає бафи і накладає слабкість в разі оживлення ворога. Якщо оживлений ворог із фракції ящеролюдів, ефект навички не можна відбити. Ось так. І цей пасивний ефект активується тільки якщо ворога оживляють активною навичкою. Це говорить про те, що на післясмертне оживлення або пасивний навик Марічки тут не враховується, тільки як оживлення арбітера, Ліліту, ПІФІОНА тощо. І ця миттєва активація не переводить навичку на перезарядку. Якщо в команді декілька героїв із такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них, це зрозуміло. І це говорить про те, що більшість героїв, які мають оживлення, оживляють союзників з бафами, а наш Угір відразу ці бафи усуває, пробиває і накладає слабкість. Круто це чи ні? Так, це буде гарно працювати на арені Проти таких героїв, як Ліліту, ПІФІОН або інші. І до речі, щодо ПІФІОНА, ви могли помітити його образ. Подивіться на його наплічники, вони з голови ПІФІОНА, тому проти ПІФІОНА цей герой і буде працювати. До речі, ПІФІОН ящеролюд. Ну що ж, перейдемо до підсумків. Це дійсно корисний герой з особливою пасивною навичкою, яка буде більше працювати на арені. На жаль, проти Сунь Вуконга вона не спрацює, бо Сунь Вуконг оживляється за допомогою пасивного навику. А в цілому в деяких битвах буде корисним. Битва з Гідрою, де середній рівень, можна поставити на найгірший варіант. Тому десь сім з десяти цей герой точно заслуговує. А які ваші враження від цього героя, пишіть у коментарях. Не забувай про вподобайку і підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!